У різдвяну світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря.
Зірка та, що ясніше від інших сіяє, народилась разом з сином Господа нині. Новину цю чудову вона сповіщає. Поспішайте вклонитися Божому Сину.
Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Йдуть колядники і коляднички до вашої хати, щоби з Різдвом і з Новим роком вас привітати. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Зірка дорогу нам осіяла до вашого дому. Хай буде світло, хай буде тепло завжди у ньому. Ви заспівайте, заколядуйте разом із нами, і зазвенять наші колядки під небесами. В кожній пісні, в кожному слові стільки любові. Будьте щасливі в новому році, будьте здорові. Хай полетить серця тепло від хати до хати, щоби у це світле різдво нас об'єднати. А в Ісуса Божого Сина просимо нині Божої ласки, благословення кожній родині. А
В Ісуса, Божого Сина, просимо нині Божої ласки, благословення всій Україні. Хай буде щастя, мир, перемога в Україні.
Аж втомилася. Всі крамниці обійшла. Треба було до останнього дня тягнути з тими гостинцями. Та нічого, зате все купила. Тут і яблука, і горішки, і цукерки. Буде чим колядників пригощати.
Танцюй, танцюй, Соломія, хата не прибрана, а колядники вже на нашій вулиці.
Ох, як ти мене налякав, щоб тобі добре було. Так чого ж ти тут стоїш? Хату підмети, а я поки мак до кутів тру.
Мабуть, переодягнуся, бо не личить порядному господарю отак гостей зустрічати.
Певно, що не личить, переодягнися, але спочатку хату підмети.
Добрі господині вже все приготували.
Що ти там бурмочеш? Замітай і переодягайся, а то застануть колядники таке опудало.
Та якщо я опудало, то мети сама.
Та хто ж під святвечір роботу незакінчену залишає? І так цілий рік будеш все забувати.
Сама нарядилася.
Не бурчи.
Не бурчи, не бурчи.
Ти куди сміття виніс?
На двір.
Та хто ж під вечір сміття з хати виносить? В піч треба було кинути, щоб згоріло.
Та вже не піду збирати.
Ой, горе ти моє, йди вже переодягайся. Хоч би чого не забути. А пампушки які гарні вдалися. Ще узвару з медом покладу. Ой, Дарино, де ти ходиш? Мені не допомагаєш. Вже скоро перша зірка зійде, колядники прийдуть, а в нас ще навіть вечеря не готова.
Ой, мама, та мені ж також треба було трішки причепуритися, а то хлопці з дівчатами прийдуть, колядувати підемо. Ну як, я гарна?
Та гарна ти в мене, гарна, куди поможеш?
Вечір добрий.
Дай Господи милосердя. Дозвольте заколядувати. Колядуйте, колядуйте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я така рада, що ви до мене прийшли. Давай п'ятака за таку коляду.
А де ж ті гроші?
Може, загубив? Тату, то ви, напевно, не в ті штани поклали.
А, точно, в старих штанах. Як же я забув? Іди, Соломія, принеси.
Так цілий рік будеш все забувати.
Хто з вас міхоноша?
Я.
Що, Дарина, йдемо колядувати?
Так, зачекайте, тільки тепліше одягнуся.
Ой, ще до вас колядники прийшли. Може, це хлопці? Ой, так це ж на щастя, що в одній хаті дві ватаги колядників зустріли.
А може, то не колядники, може, які подорожні?
Слава Богу! Мир в цій хаті! Просим газду нас прийняти. Із далекої дороги зайшли ваші тут пороги. Тож дозвольте відпочити і новину об'явити. Коли ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога. Хочемо колядувати і славити Христа Бога.
Мир і спокій цьому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде.
Добрі маємо новини для дорослого і дитини.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Аж тепер то ми дізнались, чому люди всі єднались, чому сяйво серед ночі просто било нам в очі.
Не гаючи ні хвилини, всі дари зібрали і з поклоном нам в Вифлеєм чимдуж поспішали.
Чолом вам, браття, слава Богу, далека пролягла дорога. У світ широкий над Дніпра, де степ широкий, море грає, там люд хрещений погибає, і нині там земля палає, бо краєм котиться війна. Болить душа, у серці хуртовина, мов докір нам історія стоїть, що й досі безталанна Україна. Нема де ненці голову схилить. Були часи, дітей її карали, стинали голови в Варшаві і Москві, по Соловках, в Сибірах катували, кидали в карцери холодні й вузькі. Цей люд ні на мить голови не схиляв, хоч був він закутий, лакеєм не став. Як розбрат оржа їх не буде точити, не знайдеться сили, щоб їх підкорити.
Крізь недугу в сніги й золі, лину серцем до рідного дому, там, де свічка горить на столі, батько вносить до хати солому, там ялинка в придивній красі, там забути невдачі й лихо. Отче наш на колінах усі промовляють за батьком тихо. Кутю мати на стіл подає, усі куштують святкові страви, і сльозою між ними стає мій задуманий погляд ласкавий.
Ходімо, брате, просто за зорею, вона нас виведе на світло путь.
Я з вами йду, спиніться на хвилину. Ми ж любимо нещасну Україну. Чи не покажете ви нам дорогу, щоб скласти шану рожденому Богу? Якщо душа і серце ваші щирі, ходім просити у Бога для України миру.
Вечір добрий, вечір файний, ай вай, які у вас високі пороги. Був би бідний Мошко поламав собі ноги. Ай вай, що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшную, в люту зиму мандрувати, напасти шукати, а не ліпше в хаті сісти, те, що випити, з'їсти, те, що Гершко нам приніс, те поставив перед ніс.
Ай вай, яка до вас погана дорога! Для чого ви йдете до того свого? Прошу пана, не
А як хлоп не буде пити, то з чого жид буде жити?
Жид візьметься молотити, а як ні, то за торбину і гайда у Палестину.
Що? Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав.
Щоб вас чорт у пекло взяв.
Цар Ірод зараз буде. Тож подумайте ви, люди, як поклін йому віддати і достойно привітати.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Не знаю, мій пане, сказали ж мені, що в твоєму царстві родився цар неба і землі.
В моєму царстві цар родився, я тут цар над царями. Всі країни і народи я тримаю під своїми ногами. Я владу велику маю, кого хочу, смертю покараю. Я нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся. Чому я нічого не знаю? Де родився? Христос цар, небо і землі володар.
Покличте Мошка.
Мошко, ти до Ірода, царя, явись!
Мошко був, Мошко є, Мошко йде.
Шукай у книгах, добре там читай, де родився Христос цар, небо і землі володар.
Сюро! Цар неба і землі народився в Вифлеємі.
Забрати жида!
Ай вай, цар Ірод, чого зажурився? Бо цар Месія народився. Що то за цар Месія, що лежить на сіні, замість у хаті, на теплій перині?
Великий царю, Іроду, до тебе три царі прийшли, хочуть бачити тебе.
Скажи, хай заходять, моя слава на весь світ. А ви, владики, нині де йдете? Які турботи ви в собі несете?
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо.
Давно це було, більш як тисячу літ. Ще Україна мала ймення Руси, і ще поганство заступало світ, набіги диких орд, шалені струси, коли народи і великі, і малі, крізь хату нашу, наче шляхом простували, на смерть тоді стояли ретаї, від зайд свої домівки захищали, і слово те, що дали їм батьки, для внуків своїх свято берегли.
Пішли роки, і щедрим даром віри Господь народ український просвітив, дав книги, мудрість, духу нові сили, яких і лютий хан татарський не зломив. І гордо, впевнено, в приспаній Європі українці відчеканювали кроки.
А час нові нам ставив перешкоди. Народ стогнав у московському ярмі, коровся потом і кров'ю, сходив та зброї не кидав у боротьбі. Вставали вірні діти України, йшли у бій не на життя, на смерть. І на пожарищах великої руїни нових повстань здіймалась круговерть. Один порив, єдина думка, воля єднала всіх ганебна рабства доля.
А внуки наші, внуки зледачіли, свій край за безцінь, за дурнички продали, проспали долю, душу свою вбили, на регіт мову материнську віддали, зреклися віри, відреклись народу, аби лиш тільки череву в догоду.
Тому йдемо ми сьогодні за зорею крізь заметілі по курних шляхах, Христу вклонитись жертвою своєю, країні миру й долю попросити в молитвах.
Я впаду на коліна й скажу царю, за мову материнську я благаю.
Я поклонюсь і попрошу, о Ісусе, верни нам віру, просим тебе дуже.
Я схилюся до землі і мовлю: Боже, дай нам єдність, хай Україна переможе.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад повертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, поклонитися і йому у мене є потреба. Поклонитися та убити, бо не можу я допустити цього, щоб той менший панував, владою втішався, а із мене весь народ тайно насміхався. Воїни мої, віддаю я вам наказ всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, всіх дітей до 2 літ хай загинуть, так зробіть. А між ними й певно й він знайде свій смертельний згин. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо враз.
Ти, Іроде, бійся Бога, смерть стоїть же край порога. Тільки кликну, смерть прийде, тобі голову зітне.
Я смерть косою, всіх людей стинаю. Ще й колись до вас прийду, та тепер часу не маю, бо за Іродом іду.
Смерть ти ж люба, смерть ти ж мила, ти ж мені колись служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
Того найменшого, що в яскині народився і на мою корону напосівся.
О ні, ні, мій любий царю, я косою його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Ха, може, хочете до неба? Вас там не треба. Для вас пекло вже готове. І Содома, і Гомора. Поміж вами вічні спори, бійки, крики, перемови. На воловій шкурі спишу, ні одного не залишу. Бо ви наріди негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пискують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ці кривди і розпусти я вам всім поломлю кости. Ой, ти царю величавий, день зі мною пекло. Тут тобі холодно, а там буде тепло. Радійте, що Ірод вмер, між вами він сидить тепер, допоки сонце буде гріти, він поміж вами буде жити. Прийде година, виб'є час, постане Ірод серед вас, і всяк пощади заблагає. А я зажду, я почекаю.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є.
Нум до хати, запросім, хай освітить нам цей дім, хай освітить, хай зігріє, хай все зло в вогні зотліє.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса витаймо і славу вовишніх йому заспіваймо.
Мир вам, люди, мир вам, браття, мир голошу, вість приношу. Її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Все звершилось, слава Богу! Тож збираємося в дорогу. Але заки ми йдем з хати, треба щастя побажати, дім зерном обдарувати.
Я вам дарую зернятку житка, щоб ваша нива була полита, щоб в вашій хаті, щоб вашій сім'ї життя вирувало, щоби вам хліба не бракувало.
Я дарую зерно пшениці, щоб ви діждались з пшениці. Пшеничне зерно ясне, ясне та красне, хай світло ваше в серцях не згасне.
А я вас віншую, як файний жид. Най від вас біда біжить, най ся родить і овес, най ваш кіт, най ваш пес, най ся доє молоко від корови, від бика, най ся діточки ведуть, най знесе яйце когут, а за такую віншу дайте щось, бо я вже йду. Дайте щось, бо я вже
Хай буде хата добром багата, хай пісня лине між нас крилата, злагоди й щастя кожній родині, миру й долі нашій країні.
Різдво, Різдво, як прорекли пророки, у Вифлеємі, місті хліба в сіні, вертеп мандрує переможнім кроком, Месія йде по нашій Україні.
Почуйте, предки, з неозорих далей, пшеницею ваш засів колоситься. Це всі живі, що ось діждались, на овиді тризуб, нова зірниця.
Носіть дідух, світіть свічки воскові, межіть кутю, під стелю на врожаї, колядкою возрадуйтесь овнові, між нами Бог народжений витає.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Христос народився.
Хай щаслива добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток усі горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
З Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним, хай буде розум спокійним, ясним, хай світло і тепло на серці буде, хай це тепло відчують люди. І ще бажаю вам добра і миру, завжди носити у серці віру.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишніх, лунають з неба слова святі. Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясно з неба зоря.
Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта. Там, біля ясел, забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа. Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим, хай сяє в серці любов Христа.